Я вітаю вас сьогодні, друзі, на моєму відео, і давайте поговоримо з вами, наскільки ми чуттєві люди, наскільки ми можемо відчувати зміни в просторі життя. Світ змінився, так, звичайно, і продовжує змінюватися, але і ми ж з вами не стоїмо на місці, ми разом з світом змінюємося. Я сьогодні поділюся з вами своїм досвідом, досвідом моїх спостережень, як я відчуваю зміни в просторі життя. І розповім вам дещо дуже таку глибоку цікаву інформацію, яка зараз вже проявлена для того, щоб ми її усвідомили. І так, дивіться, звичайно, живемо якби так, як завжди, звичним життям, і десь звідкись у нас береться якесь певне дивне відчуття, що щось вже змінилося. Ми можемо бачити з вами дивні пейзажі на небі. Ми можемо бачити з вами гало на сонці. Ми можемо бачити певні такі вітрові хвилі, які ми зчитуємо, коли стоїмо просто десь на відкритому просторі. Так? Ми можемо з вами замітити, підмітити, як прилетіла якась пташка, якої раніше не було, або б'ється у віконечко. Ми можемо з вами відчути якісь дивні запахи в просторі, яких не було, наприклад, до цього моменту. Ми його просто зчитуємо, цей запах. Також це є певним знаком, правда? Ми можемо з вами бачити сни, ми можемо бачити видіння, ми можемо спостерігати зміну в просторі у вигляді перетікань кольорів. Так? Це ж все нам проявлюється. І чомусь ми з вами просто звертаємо на це увагу, легенько так, правда? А все ця інформація, вона йде як енергія, так, і вона живить нас певним чином і дає нам поштовх до нових думок, до нового мислення. Так, простір співпрацює з нами. Ми можемо казати, що це, наприклад, послання вищих сил. Ми можемо сказати, що це, можливо, нас ведуть, включилось введення, так, провіденційних сил. Ми можемо говорити про багато-багато таких от тоненьких речей, але все ж таки, куди тягнеться увага? І чому в якісь моменти ми бачимо ці зміни, а в якісь моменти, навпаки, просто як ніби засинаємо. Дивимося з відкритими очима, їмо, ходимо, спимо, але спимо іншим сном. Сьогодні я, знаєте, прокинулася зранку, як завжди. Я часто розповідаю на моєму каналі, до речі, кому цікава інформація про такі відкриття в людях, коли ми відкриваємо з вами потенційні наші здібності людей нового простору, нової реальності, обов'язково поставте вподобайку, обов'язково підпишіться на мій канал і просто давайте разом досліджувати цей світ далі, розкриваючи свої потенційні духовні енергії. І так, друзі, знаєте, Що ж веде нашу увагу? Якщо я вам, наприклад, задам запитання, ви їдете по дорозі або йдете, на що ви вперше звернете увагу? На якусь купку сміття чи на красиве дерево або красивий кущ квітучий? Куди потягнеться ваша увага? Ну, як ви думаєте? Просто дайте собі відповідь на це запитання. От просто великий простір, там є все. А куди вперше ваша увага потягнеться, на які речі ви звернете увагу? На камінь, на якусь там пластикову, там, не знаю, стаканчик якийсь там, на якісь папірці, на купку чогось там десь, так? На що ви звернете увагу? Чи ви звернете увагу на дерево, або те, що за деревом, або на розмах поля, або ви розкинете свою увагу до горизонту. Куди тягнеться ваша увага зараз просто, коли ви уявите, що ви йдете по дорозі? Або ви просто йдете зараз по дорозі і слухаєте моє відео. Куди вашу увагу тягне? На що ви звернете увагу? Що вам цікаво в цьому житті прямо зараз? Що саме цікаво? Хтось звертає увагу на красиві машини, так, на красиві авто, бо вам це подобається. Хтось звертає увагу на красиві сукні, так, або красиве взуття. Хтось, можливо, згадає, що його тягне десь на вітрину, де багато солодощів, також підтягує туди, так? Увага, куди тягнеться, друзі. І кожен з нас в цьому житті, він служить саме тим, що його уява притягується до чогось і починається процес мислення, починається процес відчуттів. Ми з вами пульсуємо, відчуваючи цей світ безупинно. Так от, знаєте, коли ви також хочете навчитися, або ви вже вмієте і хочете покращити свої знання в цьому напрямку, ви вмієте і хочете більше щитувати і співпрацювати з енергіями, так, інформаційними в просторі вашого життя. Тобто першими почути для себе те, що є зараз важливим. Правильно? Це є дуже цікавий процес. І коли ось я знов-таки повернуся до того, хотіла вам розповісти, що як відчуваються зміни, енергії, які йдуть від кожної нашої дії, від кожної нашої думки з вами, від кожного почуття, яке ми проживаємо, йдуть зміни. Ми зараз знаходимося в цьому періоді життя, ви, мабуть, також знаєте, що зараз травень місяць, місяць такий квітучий, запашний такий, так?
ароматний, але він і є дуже кармічним і багато є таких потрясінь, які нам потрібно з вами проживати. Але все ж таки, якщо ти вмієш відчути те потрясіння, яке вже висить просто в просторі, вмієш його щитати для себе, чи дасть вам це полегшення у вашому житті? Чи дасть вам це користь, особисту користь у вирішенні якихось ваших проблем, для того, щоб ви, наприклад, щось зробили, якусь дію, прийняли якесь рішення, або просто промовили декілька слів в потрібну мить. Дасть вам це можливість стати вільнішим? Я думаю, так. Так от, знаєте, коли людина налаштовує свою свідомість на те, що вона співпрацює з простором життя, вона обов'язково з ним співпрацює, тому що свідомість починає налаштовуватися на тонкі зчитування потрібної саме вам інформації. Це дуже цікаво, коли відчуваються от зараз такі зміни. От, наприклад, в моменті пробудження, от як я завжди вам кажу, так, в перетікаючих таких періодах доби можна в собі відчути ці перетікання, тобто якісь тонкощі в нас відкриваються, наприклад, на світанку або на заході сонечка, так, коли перетікають оці кольори всі, це ж все в нас відбувається. І я часто раджу вам, так само от сьогодні на курсі своєму говорила, будь ласка, зробіть домашнє завдання саме в цей період, саме в цей період, коли ви будете в перетікаючому просторі. Так от, знаєте, коли я дуже люблю світанкові перетікання, коли приходить така інформація, що ти починаєш фіксувати її в спокійному стані свідомості, так? Фіксуєш цю інформацію. І знаєте, друзі, сьогодні в мене надзвичайний день. По-перше, я дуже радію тому, що приходять в мою школу навчатися дуже красиві душею люди з красивими енергіями, які їх розкривають, розпаковують і продовжують духовний шлях. І від цього всього, знаєте, те, що зараз відбувається якраз в просторі, хочу сказати вам таку, яке я бачила видіння сьогодні. Наприклад, бачила таке видіння, що йшло просто, інформація така йшла, що я знаходжуся десь серед великої кількості людей, і я просто співпрацюю от з цим же простором, про який я вам розповідаю, так, загальним простором і природнім простором нашим. І я просто дивилася на те, що я провожу, то я живу цим, в цій школі своїй я весь час працюю, провожу свій курс, ввожу людей в такі стани, Розповідаю про якісь глибокі цінні речі. І потім у мене таке відчуття, що є потреба от промовити певні слова, щоб активувалася якась дія в людях. Я ще, наприклад, навіть не знала, що то має бути, а просто говорила слова, які я маю сказати. Як то, знаєте, як медитація така глибока, глибинна, така стародавня якась така, оце духовні ці практики, про які ми з вами знаємо. Коли ти входиш туди, ти там щось просто активуєш в собі. І я тільки почала говорити слова. І далі просто люди підхватили самі. І почався такий, знаєте, величезний, включився хор. Такі голоси, такі величні, могутні голоси, такі гарні. І жіночі, і чоловічі заспівали так, що весь простір двихтів просто, немов вони згадали все те, що вони про себе мають зараз згадати. Це було неймовірне дійство. І я просто була в тому всьому, я просто затихла, і я не могла вставити жодного слова. Я не хотіла сколихнути оце дійство. Коли я почула оцей величезний хор, такий людський, такий могутній, сильний хор. Це, знаєте, як єднання в величезному просторі життя на такому багатовимірному, безкінечному такому розмаху просто. І це є єдність, друзі. Просто сенс, який я хочу сьогодні озвучити, сенс того, що я бачила, те, що я відчула, це величезна єдність. І сила волі людини – це воля дійсно Всевишнього Творця, яку він проявлює через нас, сила наміру. І зараз вона, друзі, працює на дуже високому рівні серед нас. Тому, знов-таки, повертаючись до того, як ми чуємо простір, так, як ми з ним співпрацюємо, простір нашого життя, природній наш простір, цей, в якому ми існуємо. І якщо ти маєш силу наміру з ним співпрацювати, щиру таку силу наміру, ти як людина, яка тут є народжена в цьому просторі життя, ти завжди можеш включити цю свою здатність зчитувати будь-яку інформацію для тебе. І коли ти захочеш відчути саме нові якісь імпульси, нові прояви для тебе, твоєї реальності, яку ти маєш реалізувати прямо тут і зараз, для кращого життя, для більш щасливого, радісного, для більш люблячого життя, тому що це завжди взаємний процес, то ти маєш включити силу свого наміру. І я хочу співпрацювати, я хочу чути. І я зроблю все для того, щоб чути. І далі покроково починаєш себе розвивати. Тому я вважаю, друзі, що Духовні знання зараз, ті, які в істинності своїй відкриваються, вони є дуже цінними для нас. Я прошу вас підписуватись на такі канали і розвивати себе. Допускайте таку можливість прямо зараз для себе. І ви побачите, який розмах сили ви в собі проявите. Тому що закінчився час симуляції. Ми прийшли до пізнання істинної єдності, єдності в знанні про себе, хто є така людина на землі. Тому я буду вдячна вам, якщо ви поділитеся зі мною своїм баченням, як ви бачите простір, як ви зчитуєте його, як ви відчуваєте його. Напишіть в коментарях, щиро, будь ласка, пишіть, конструктивно пишіть, від душі, те, що приходить, отак і пишіть. На моєму каналі заборонена критика, заборонене звинувачення, заборонено, знаєте, нав'язування чогось того, що там десь колись там в прояві вже було. Давайте вчитися унікальному мисленню, давайте мислити про себе, про самих себе унікально. І тоді наш простір розквітне абсолютно іншими енергіями, і ми з вами пройдемо в щасливе майбутнє, де ми всі разом будемо його творити. Тому дякую вам всім за увагу. Приєднуйтеся в наші соцмережі, будь ласка, там посиланнячка під відео я залишаю вам завжди. Розвивайте себе, і ви побачите, наскільки це цікавий процес. Не дивлячись ні на що, ми з вами завжди встоїмо в світлі свого серця. Всього вам найкращого. До побачення!